І одразу до ситуації на фронті, а саме на Краматорському напрямку, про це розпитаємо Юрія Сиротюка, головного сержанта роти 5-ї окремої штурмової бригади. Він зараз з нами наживо. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Слава Україні!
Героям слава! І одразу хочу звернути увагу всіх наших глядачів і, звичайно ж, доєднатися до збору за цим QR-кодом для 5-ї окремої штурмової бригади. Наші захисники відкрили цей збір на свої потреби. Власне, а на що збирають? Пане Юрію, розкажіть нам про це.
Збираємо на засоби радіоелектронної боротьби. Це постійний збір, адже у зв'язку з пануванням ворожих дронів в повітрі, логістика, безпечно дістатися бійцям на позиції, завести продовольство, БК, це є дуже важливим. А оскільки ворожі безпілотники постійно розвиваються, змінюються частоти, на яких вони працюють, то і засоби радіоелектронної боротьби – це як конструктор, який потребує постійних вдосконалень. Адже потрібні не тільки великі реби, які працюють на певних ділянках фронту, вони потрібні на кожному автомобілі і вони потрібні на кожній піхотній групі, щоб наші піхотинці безпечно діставалися до своїх позицій. Тому це такий постійний великий збір. Збираємо 1,5 мільйона, щоб кожен наш вояк почував себе захищеним, добираючись до лінії фронту, бо зараз війна дуже часто перетворюється на війну логістики. Хто збереже свою логістику, захистить свою логістику, забезпечить вільний доступ, спокійний доступ своїх вояків на позиції, той, власне, матиме перевагу. Те, що, зрештою, відбувається на нашій ділянці фронту, де ворог, хоча уявно ніби бере там Часові Яри і так далі, але насправді жодних успіхів немає, тому що добре побудована система оборони, злагоджено, працюють засоби РЕБу, працюють вогневі засоби, працюють наші дрони. Тому в даному випадку це все пов'язано, і війна зараз набирає все більш технологічного характеру, все більше технологічні засоби, повітряні дрони, наземні дрони, засоби радіоелектронної боротьби є переважним фактором успіху. Бо якби ми просто змагалися людьми, нам було б дуже важко з росіянами, тому що вони в безмежній кількості готові витрачати людське життя своїх солдат. У нас трошки інший підхід, ми розуміємо, що життя солдата – це ключове, збереження армії означає збереження держави, тому намагаємося постійно вдосконалюватися, постійно щось підганяти. Багато речей дає армія, багато речей солдати самі клепають в майстернях, але навіть для того, щоб розходники закупити, для того і постійно оголошуємо ці збори.
Будь ласка, прошу доєднатися абсолютно всіх, хто зараз нас дивиться або подивиться до цього збору. Будь ласка, задонатьте, адже, власне, це дуже важливо, це життя наших захисників, які тримають зараз на собі весь фронт. І от, власне, 5 гривень, 10, 20, хто скільки може, в кого які можливості. Задонатьте, допоможіть зібрати необхідну суму для того, щоб наші захисники з 5-ї окремої штурмової бригади придбали ці системи РЕБ, для того, щоб вони були в безпеці, для того, щоб вони зберегли логістичні маршрути, для того, щоб військові, які йдуть на передній край, могли безпечно туди добратися і виконати поставлену перед ними задачу. Тож, будь ласка, доєднайтеся до цього збору, допоможіть зібрати необхідну суму. Хто скільки може. Кожна гривня дуже важлива. Доєднайтеся, допомагайте. Поки люди донатять, будь ласка, пане Юрію, розкажіть, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності?
Ми стоїмо на Костянтинівському напрямку з боку Бахмута. Ворог тут вже більше 2 років намагається просуватися в цьому напрямку, навіть роблять якісь заяви. Нещодавно всі чули цю смішну заяву Путіна про те, що впав Часів Яр. 2 роки їм знадобилося для того, щоб покласти в боях за Часів Яр більше свого війська, ніж там проживало людей, щоб попасти до Кобзона швидше, ніж комусь би хотілося, бо Часів Яр так сталося, був батьківщиною Кобзона. Їм нічого тут не вдалося, тому вони інформаційно заявили анонсом про взяття цього міста і зараз намагаються посилювати тиск на нашому напрямку. Але оскільки ніяких успіхів в них немає, то зараз маємо таке чергове затишшя. Важко сказати про тишину на нашій ділянці фронту, на Бахмутській, але зараз ворог трохи розтратив своєї живої сили, проводить переукомплектування. Він розуміє, що наш фланг – це зручна ділянка наступу на місто Костянтинівка. Зараз ворог спрямовує всі свої зусилля, щоб війти в цю найбільшу агломерацію українську на Донбасі – Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, <coughs> Слов'янськ. В них нічого не виходить. Ну і зараз що ми бачимо? Зараз активно мстять цивільному населенню. Кожен день на цивільні об'єкти в Костянтинівці летять каби, FPV, ворожі дрони камікадзе вбивають звичайних цивільних людей. Вони це бачать. І дуже дивно виглядає, коли російські окупанти розказують, що Донбас їхній, що вони, знаєте, той, хто знає щось своє, він його береже, а вони знищують. Напевно, це така російська звичка. Любиш, значить б'єш. Тому зараз у зв'язку з відсутністю будь-яких успішних дій на нашому фланзі Костянтинівського фронту, ворог мститься по тилах, і тут знову ж таки величезну роль відіграє РЕБ, бо, на жаль, ворожі дрони залітають дуже далеко, вони пантрують, чатують, за десятки кілометрів вдається їм залітати, тому і фізичні перепони, ви зараз знаєте, що дуже багато доріг на Донбасі покрито спеціальними антидроновими сітками, ну і більшість автомобілів, інколи навіть цивільні автомобілі вже мають мати реби. Але щодо нашої ділянки фронту, то тут ворог успіхів немає, і це вже традиційно роками. Зараз він намагається захопити маленьке-маленьке таке селище Ступочки, десь трошки більше 10 хат перед війною було, і їм нічого не вдається, ми там це все тримаємо, але ворог вдався до тактики такої проникання між наші бойові позиції. Вони щодня посилають свої штурмові групи, це не підготовлені вояки, це звичайні такі інколи достатньо в поганому фізичному стані, по двоє-троє, вони намагаються просочуватися, проникати, робити якісь засідки, тому що якогось такого фронтового руху на нашій ділянці в них немає. Тому маємо справу виключно з такими малими дрібними піхотними групами. Великі штурми механізовані на нашій ділянці не були давно, тому що є природня перепона, канал Сіверський Дінець Донбас, там у нас все пристрілено, все заміновано, і всі спроби ворога рухатися там чи на своїх сараях обварених МТЛБ чи танках, чи на багі, чи на мотоциклах закінчаться завжди одним тим самим, що той цвинтар ворожої техніки тільки росте. Тому от маємо таку тактику терористичну. Нічого ворог не може досягти, крім своїми язиками, тому мститься на мирних українських містах і на мирних мешканцях цих міст.
Шановні глядачі, ми постійно розповідаємо про те, що і Херсон, і Суми, і багато-багато інших міст, от як правильно як каже пан Юрій, ворог просто мститься через те, що вони не можуть рухатися. І, власне, для того, щоб не пролітали ці дрони не тільки на фронт, а й далі, і потрібні ці системи РЕБ. Адже ці системи РЕБ, вони просто глушать ці безпілотники, які падають десь в полі. І це дуже важливо, адже це врятовані життя. Задонатити хто скільки може. І це врятує багато життів. По-перше, це логістика. По-друге, це доправлення на фронт і провізії, і БК, і військових, і навіть елементарно води, коли зараз дуже спекотно, ви самі розумієте, що відбувається там в окопах, і військовим саме тому потрібна наша допомога, для того, щоб ми зараз максимально мобілізувалися, згуртувалися і допомогли. Хто скільки може, в кого є які можливості. Адже пам'ятайте, система РЕБ – це чийсь тато, чийсь брат, друг, вони залишаться в живих, а можливо, і чиясь мама. Тож, будь ласка, доєднайтеся до цього збору, допоможіть, це дуже важливо. Давайте допомагати нашим військовим і разом з ними наближати нашу спільну перемогу. Пане Юрію, а на які населені пункти зараз намагається рухатися ворог?
Ну, ми стоїмо на напрямку на фланзі Часового Яру. Ворог намагається захопити те, що він захопив анонсом. Ви знаєте, що Путін нещодавно заявив, що нібито вони захопили місто Часів Яр. Вони його не захопили. Тобто є велика сіра зона руїни самого міста, є ворог за каналом з боку Бахмута. Причому він не може там вільно пересуватися, він може виключно сховатися в якихось розвалинах, він не може рухатися жодним чином. Тобто ми тримаємо околиці Часового Яру і тримаємо весь фронт Кліщіївка, Ступочки, в бік Предтечиного Костянтинівки. Це близько 6 кілометрів до міста Костянтинівка, початку великої міської агломерації. Тут у ворога є і зручні моменти, те, що траса з Бахмута на Костянтинівку тут іде така достатньо рівнина, є тільки одна природня перешкода – канал Сіверський Донець-Донбас, але ворог нічого не зміг за 2 роки зробити від свого взагалі. Тому єдина тактика – це проникати, декілька ворожих піхотинців камікадзе проникають, користуючись зеленкою, проникають за наші позиції. Інколи смішно виглядає, коли вони виставляють десь на якійсь вулиці прапор свій ворожий окупаційний, одразу ж гинуть. Тому ворог, мені здається, намагається більше посіяти паніку. Зараз важливо зрозуміти, що так, нам важко, тому що ворог наступає по всій лінії фронту і немає таких передишок взагалі немає. Але я собі уявляю, в якому стані знаходиться ворог, якого десятки кілометрів приречено женуть на смерть. В них немає ребів, в них немає евакуації, в них немає механізованої підтримки, в них є м'ясні штурми. От вони користуються єдиною перевагою м'ясних штурмів. Я як солдат не можу мислити стратегічно, але мені здається, що зараз нам треба втримати оці наступи ворога, тому що він може просто надірватися. Так викидаючи, я рахую кожен день, скільки ворог несе втрати на нашій ділянці, це завжди більше 10 до 1. Завжди більше ворогів, десь 10 до 1 – це мінімальні втрати. Це я рахую, що у нас хтось захворів, може бути легко поранений. І тому мені здається, що зараз ключове завдання, як ви правильно сказали, згуртуватися, зціпити зуби. Зараз в обороні набагато легше. Зараз треба дати ворогу так понаступати. Я пригадую, ми на цьому напрямку, як ворог в 22-му році кинув всі сили, щоб захопити місто Бахмут і знищити його. На весну 23-го року з Бахмута лишилися руїни, але із російської армії лишилися руїни. Якщо хтось ще пам'ятає, в 23-му році, в травні, ми перейшли в наступ. Я пам'ятаю, як ми тут долали посадки, забиті тілами ворогів, тобто ми бачили результати їхніх штурмів, як ми наступали на півдні, як ми звільняли Кліщіївку, Андріївку. От в мене є внутрішнє відчуття, що зараз нам треба втриматися, зціпити зуби, і ворог теж може посипатися. Це, знаєте, як десь 11-й раунд боксу, коли ворог вже повністю розкрився, коли він в стані гроги думає, що він там, не то що думає, його жене його тренер на убій, а нам головне тут якби зберегти сили, вистояти. І тому будь-які результати цієї війни залежать виключно від нас, від війська і від суспільства. Бо, повірте, нам, дуже, як солдатам, дуже важливі настрої суспільства. Нам дуже важливо розуміти, що наше суспільство, ті, хто в тилу, вони розуміють, вони разом з нами. І це, якщо ми зараз збережемо нашу єдність, якщо ми покажемо всьому світові, що ніхто за нас нічого не буде вирішувати, а ми самі здатні вирішувати все, і якщо ми насправді зрозуміємо, що ми вже 3,5 роки б'ємося проти найстрашного ворога в світі і б'ємося дуже успішно, і локальні Локальні результати ворога даються виключно важкою ціною величезних людських втрат, непоправних, бо я не знаю, що буде після похмілля війни в Росії, коли вони побачать, до чого вони привели свою країну. Тому зараз треба зціпити зуби і битися. А ситуація на фронті нічим не гірша 24-го року, коли було дуже тяжко, нічим не гірша 23-го року, ворог слабший, їх менше, в них менше танків. Ми бачимо, як вони жінок кидають в бій, як вони інвалідів кидають в бій. Ми не бачимо там, що вони ми не бачимо там якихось суперспецназів. Ну і по факту, дивіться, на нашій ділянці більше 2 років в щоденних штурмах в них просування мінімальні.
Пане Юрію, на жаль, наш час добігає кінця. Я вдячний абсолютно всім, хто задонатив, хто доєднався до зборів. Нам вдалося зібрати більше 70 тисяч. Дякую вам, пане Юрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Я нагадаю, це був Юрій Сиротюк, головний сержант роти вогневої підтримки 5-ї окремої штурмової бригади.